Криваві сторінки історії не можуть стати причиною ворожнечі між народами. Це головний меседж міжнародної конференції, на якій говорили про політику минулого, реалії сьогодення та заглядали у майбутнє. Ще раз прочитати сторінки історії сьогодні намагались спільно українці, німці та поляки у Львові.
Волинська трагедія, Друга світова війна та Українська повстанська армія – це саме те, про що часто сперечаються історики. Зламати стереотипи історичного минулого та побудувати спільні погляди майбутнього. Саме до такого висновку дійшли як українці, так і поляки та німці на спільному зібранні.
Тема дуже цікава, особливо в наших країнах, які пережили тоталітарні системи. Вона дуже складна. Чим, напевно, ми відрізняємося від так званих країн Старої Європи.
Сьогоднішня конференція, вона все ж таки, як на мене, покликана зробити дуже, дуже важливий крок у напрямку навчитись розуміти одне одного. Ми мусимо змусити себе не тільки слухати, але й чути одне одного. Ми не можемо викидати, вибирати незручні для нас сторінки історії чи для наших, скажімо, друзів і сусідів морально незручні сторінки історії. Ми повинні розуміти, що історія – це є багато моральних ран, і, власне, такі конференції покликані їх загладжувати.
Різні окупаційні режими – це різний відбиток на різних територіях. Але зараз у незалежній Україні всі мають подивитись на історію по-іншому, більш толерантно, впевнений академік Ігор Юхновський.
Так же зараз, як і німці, ставляють чудесні пам'ятники своїм загиблим солдатам. Так само і ми всюди своїм загиблим маємо поставити пам'ятники і сказати край. Бо якщо ми йдемо до Європи, то ми маємо йти із взаємним поважанням кожної сторони.
Минуле не може перешкоджати майбутньому, ба більше, політика сьогодні геть інша, спрямована на мир та співпрацю, резюмували на конференції. Інна Тафійчук, Павло Замрій. Новини.